Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік, середа. І я на пилорамі. І зараз покажу господарство. А господарство отут. Недавно в кінці жовтня ось сюди перенесли господарство. Це кури, качки, а вдома лишились курчата і цесар, ще є перепілки і бентамки. Вони всі лишились вдома. А з пилорами осюди перегнали гусей і качок. Вони раніше жили на пилорамі, і із пилорами вони йшли купатися на перший ставок і на другий ставок. Другий ставок називаємо Копанка. Перенесли господарство сюди, бо мама не хоче, щоб там вони жили. Хоче, щоб були бентамки. Ондо качки оці німі і прості. З простих тут три качура і качка, а з німих то я не знаю скільки. Ті всі молоді. Ось сюди ляємо воду, а от сюди сипемо пшеницю, а іноді і ячмінь. Ну, у перемішку. Ну, маю на увазі, що я сиплю відро пшениці, а іноді буває таке, що я сиплю відро пшеницю із ячменем.
Кури я сюди покидав, но чорний півень вискочив і побіг на ферму. А потім він вернувся. Він був десь там. А ну, гуси мої, гусей трохи порубали. Гуси і качки сплять отуто. Качки недавно неслися. З цими гусьми були ще і качки, но качок порубали, а одну качку лис з'їв. Отуто кури сплять і несуться. Но по суті дні яйці грязні, покладки не лишаємо. Ондо кілька курей із дому біла голошея, оця жовта і оця стара. І нібито чуть не перепутав. Оцю чорну. Ця чорна, здається, давно живе. А вдома була ще одна чорна. Ондо оцей півень з дому. Оці кури три штуки теж з дому. Оця курка з дому, їй вже три роки. А ці, що ондо, чотири роки. Оці троє з дому.
О. Вон ця чорна курка. Бачу, що тут є три чорних курки. Одна стара, а друга, а друга молода. Я тут не сказав, що це вона, ну, бачу, що вона он ходить. Загнав курей, бачу, бачу, що в мене батарейки сідає. Воно мої вівці, ну наші. В серпні місяці вівці родили ягнят. Воно вони тут більше десяти штук. А зараз покажу свиней. Ондо свині. Їх купили в березні місяці. Ну, купили три, а потім через неділю ще трьох. Їх стало шість, це чотири ложки і дві кабанчики. От недавно двох кабанів зарізали і зарізали лоху. Це Петрена. Даємо їсти ось сюди, а ось сюди наливаємо воду звідси. Де це лоха одна починає бігати. Бо оця де вже відбігала, а ця вже починає. Но покривати ще не будемо. Гній звідси я вивожу ось сюди. І так, що суботи і в середу іногда. Ну, відео доходить до кінця. Всім пока.